Віталій Баталій шахів грає проти Анек Буркрук. Бук. Нідерланди, рейтинг тисяча вісімсот сімдесят вісім. Треба було еф три зіграти. Ой, це Грюнфельд. Ну, давай, я не знаю, там. Тут ферзь бе три треба тільки зіграти, бо я якось грав, грав. Да не дограв. Чи так може? Чи так? Побачимо. Почуємось. Хто так каже? Чомусь так, сюди він не пішов, тому що тут зв'язки такої немає. де п'ять, якщо. Якось кінь бе чотири, да, буде тут чіплятись. Ну так і так буде тут чіплятись. Угу. Він так і так буде чіплятись. Всі де п'ять хід. Він б'є тут, я б'ю тут, він б'є, я б'ю. Він б'є, я б'ю. Ну, ясно це все. Якщо я просто взяв, взяв, наприклад, і пішов, не знаю, кудись сюди. Ну, пожертвую пішака, що зробиш? Щось в дебюті я награв не туди, ну, в цьому Грюнфельді, в Бліц.
В дебюті помилятись це нормально. Угу. Не подобається мені ця зв'язка, ця зв'язка не подобається. Хай їсть, якщо хоче. Угу. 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 Будемо активізовувати всіх, хто у нас тут залишився. Що це нічия, типу, буде? Чи що? Ні. Хотів би я нічию, да хто мені її тут так простенько дасть? Нехай слон стріляє в пустоту, але все-таки поля він тут десь тримає, звісно. Придеться взяти і неприємно так. Нічого не можу сказати. Пішак С небезпечний в мене, в нього А. Так, а він туди побіг. Якщо так. Угу.
Да, я тримаю поки. Чи він тут забере? Навіть не мрій. Чи все буде так просто? Активізація Королевича. З'їдаємо Туреччину. І виграємо цей Грюнфельд. Мучительний. Ах. сімдесят чотири на шістдесят вісім. Ну, це виявляється поганий хід. Кінь а п'ять. Тому що все-таки фігури чорних не так добре взаємодіють, як білих. Білі все-таки стоять компактніше, виконують якусь одну роль, підтримують пішаків, б'ють тут на, по центру до ферзовому фланзі, тут ще тура не грає, наприклад. Ось. І активізація тури на сьомій горизонталі завжди неприємно. Порівняти там мою туру і його, наприклад. Ця також краще, ніж ця.
Це п'ять, да? Треба було якнайшвидше штовхати свого прохідного пішака. Це був правильний план. Щось вирішив укріпитись тут. Є ну окей. Тура бе чотири, суперник що слона втрачав, да? Суперник втрачав слона. На-на-на. Ну, цейтнот пішов. Не таке відчуття, що на цейтнот просто наступає через десять секунд після початку партії. Завжди. А тут можна було просто прийти виграний ендшпіль. Прохідний пішак, відрізаний король далеко. І наш король в грі в центрі допомагає прохідному пішаку. Тому виграна така позиція була. Але і так непогано, я думаю.